Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ. Ворог отримає поразку, дуже сильно обстрілює дорогу, там проходить шлях, намагається закрити шлях, і саме, щоб вже якби не цікавить, більше цікавить дорога. От на дорозі проблема. І рашистам, ну, це не виходить, їм дуже важко. І все одно поразка буде на боці рашистів, в них наказ на наступи. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? Ілюзія у них щодо Покровська. Дають накази йти в атаки на Покровськ, наступ робити, але в них не виходить, вони не можуть виконати цю задачу, що їм ставлять. Повний провал. Будуть тікати. Дуже сильно будуть тікати з цього напрямку рашисти. У них по всьому фронту буде провал на Покровському напрямку і перемога за Україною. Прошу, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців. Отсікаю на віки вічні від Покровська росіян, одвертаю. По інших шляхах пускаю, буде так і так буде. Більше не можуть наступити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська росіян. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги для надходження зброї, для наших військових.
Надходить вся необхідна зброя, підтримка, допомога, закривається небо від ворога над Покровськом, над нашими військовими. Заперечую, убираю повністю всі перешкоди. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх військових, цивільних людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей і поверніть назад рашистам, тим, хто запускає, хто надає наказ і хто його виконує. Хай йому на голову все сипеться і падає. Його ж нищить, буде так і так буде. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, втрачають силу. Всі плани ворожі зруйновані. Буде так, перекриваю, перекриваю. Всі біль, сльози, страждання, смерті. Весь негатив, що принесла Росія Покровську, повертає її назад по Верховному суду. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від Покровська росіян, по інших шляхах пускаю, більше не можуть наступати, більше нема жодної перешкоди наших військових знищити всіх рашистів, знищити всю авіацію, артилерію військ російську, щоб більше не було змоги рашистів робити обстріли. Буде так і так буде. По інших шляхах пускаю, отвожу, відвертаю. Буде все сказане, здійснено. Буде захист міцний. Дякую за увагу і до зустрічі!